Привіт, друзі! Ви вже знайомі з нашою підбіркою «Вчимо французьку по пісням». Але сьогодні хочу поділитися з вами, як на мене, однією з самих ніжних і чуттєвих пісень французької мови. Це пісня юної 14-річної Селін Діон. Навіть якщо ви не захочете вивчати слова, я дуже рекомендую вам просто послухати цю пісню. І для тих, хто з нами вперше, трохи про саме відео. Спочатку ви зможете вивчити всі слова з пісні з чіткою вимовою від носія мови. Ми знаємо, що у піснях слова часто ковтаються, тому ми промовимо кожне слово окремо, щоб ви могли його добре зрозуміти. Після цього ми розберемо кожне речення, почуєте його французькою, а потім отримаєте переклад українською і пояснення нюансів, якщо такі є. І, звісно, якщо у вас є улюблені пісні, які ви хочете розібрати таким чином, пишіть нам, ми з радістю це зробимо. Отже, починаємо.
Il
Він
pense
думає
à moi.
про мене.
Je le vois,
Я це бачу.
je le sens,
Я це відчуваю.
je le sais.
Я це знаю.
Et
І
son sourire
його усмішка
ne ment pas
мені не бреше,
quand il vient me chercher.
коли він приходить за мною. Тут варто звернути увагу, окрема фраза «приходити, щоб когось забрати».
Aime
Любить,
bien
дуже,
parler
говорити
des choses
про речі,
qu'il a vues,
які він бачив,
du chemin
про шлях,
qu'il a fait,
який він пройшов,
de tous ses projets.
про всі свої плани.
Croit
Вірю.
pourtant
Все ж.
il est
Він є
seul.
самотній.
Il voit
Він бачить
d'autres
інших
filles.
дівчат.
Je ne sais pas.
Я не знаю.
Veulent.
Хочуть.
Ni
Ані.
les phrases
Фрази,
qu'il dit
які він говорить.
Quelque part.
Десь.
Dans
В.
sa vie.
Його житті.
Si
Якщо.
Je compte
Означаю, маю значення.
Aujourd'hui
Сьогодні.
Plus
Більше.
Qu'une autre.
Ніж інша.
Pour lui.
Для нього.
Près
Близько.
De moi.
До мене.
Pourtant.
Однак.
Comment
Як.
Lui
Він.
Seul
Лише.
Peut
Може.
Décider.
Вирішити.
Se parler.
Розмовляємо.
D'amour
Про кохання.
Ou
Чи.
d'amitié.
Про дружбу.
Moi, je l'aime.
Я люблю його.
Peux
Можу.
Lui offrir
Йому подарувати.
Ma vie.
Моє життя.
Même
Навіть.
S'il ne veut pas.
Якщо він не хоче.
Je rêve.
Я мрію
de ses bras,
про його руки, обійми.
Mais
Але
il a l'air
він виглядає, здається,
d'hésiter
ніби вагається
entre
між
une histoire,
історія,
une île
острів
plein océan,
посеред океану,
dirait
здається, сказав би,
mon cœur
моє серце
trop grand,
надто велике,
rien à
немає нічого
lui dire,
йому сказати
bien
добре,
à donner,
щоб віддати,
rien qu'à sourire,
лише усміхатись,
l'attendre,
чекати його,
vouloir,
хотіти,
gagner,
здобути,
mais
але
triste,
сумні
les nuits,
ночі,
le temps
час.
me paraît
Мені здається
long,
довгим.
Je n'ai pas appris
Я не навчилась
passer
обходитись
de lui.
без нього. А тепер переходимо до самої пісні.
Il pense à moi, je le vois, je le sens, je le sais.
Він думає про мене, я це бачу, я це відчуваю, я це знаю.
Et son sourire ne ment pas quand il vient me chercher.
І його усмішка мені не бреше, коли він приходить до мене.
Il aime bien me parler des choses qu'il a vues.
Він любить розповідати мені про речі, які бачив,
Du chemin qu'il a fait et de tous ses projets.
про шлях, який він пройшов, і всі його плани.
Je crois pourtant qu'il est seul et qu'il voit d'autres filles.
Але я все ж вірю, що він самотній і що він бачиться з іншими дівчатами.
Je ne sais pas ce qu'elles veulent ni les phrases qu'il dit.
Я не знаю, чого вони хочуть, ані що вони їм говорять.
Je ne sais pas où je suis quelque part dans sa vie.
Я не знаю, ким я є в його житті.
Si je compte aujourd'hui plus qu'une autre pour lui.
Чи означаю я для нього більше, ніж інша сьогодні?
Il est si près de moi, pourtant je ne sais pas comment l'aimer.
Він так близько до мене, але я не знаю, як його кохати.
Lui seul peut décider qu'on se parle d'amour ou d'amitié.
Тільки він може вирішити, чи будемо ми говорити про кохання чи про дружбу.
Moi je l'aime et je peux lui offrir ma vie.
А я його кохаю і можу подарувати йому своє життя.
Même s'il ne veut pas de ma vie.
Навіть якщо він не хоче мого життя.
Je rêve de ses bras, oui, mais je ne sais pas comment l'aimer.
Я мрію про його обійми, так, але не знаю, як його кохати.
Il a l'air d'hésiter entre une histoire d'amour ou d'amitié.
Здається, він вагається між історією кохання та дружби.
Et je suis comme une île en plein océan.
А я як острів посеред океану.
On dirait que mon cœur est trop grand.
Здається, моє серце надто велике.
Rien à lui dire, il sait bien que j'ai tout à donner.
Немає чого йому сказати, він добре знає, що я маю все, аби віддати.
Rien qu'à sourire, à l'attendre, à vouloir le gagner.
Лише усміхатися, чекати на нього, хотіти його здобути.
Mais qu'elles sont tristes les nuits, le temps me paraît long.
Але ж які сумні ночі, час здається мені довгим.
Et je n'ai pas appris à me passer de lui.
І я не навчилась обходитись без нього. Сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня. На жаль, через авторські права ми не можемо вмикати вам саму пісню. Але ви побачите текст на екрані. Ви зможете легко його читати та слідкувати за кожним словом. А щоб прослухати пісню повністю, ви завжди можете знайти її на YouTube чи іншій платформі та співати разом з нами. Пишіть нам в коментарях, чи подобається вам цей формат і яку ще пісню ви хочете розглянути. Дякуємо за увагу!